Перш ніж перейти до основної теми, висловлю своє неоднозначне негативне і водночас позитивне ставлення до астрології. Одні її цілковито приймають, інші цілковито відкидають. Ці крайнощі є помилковими в обох випадках. Як глядачі вважають, чи є лженаукою історія? Звичайно ж ні. Але ця важлива наука стає лженаукою в працях багатьох істориків. Саме на подібній підставі я вважаю лженаукою сучасну астрологію, ту астрологію, якою послуговуються сучасні професійні астрологи. Кажучи іншими словами, існують об'єктивні реалії, які можуть стати предметом вивчення астрології в майбутньому. Проте на нинішній день в астрологічній традиції існує величезна кількість хибних уявлень, які можна назвати без перебільшення забобонами. Отож така астрологія справді є лженаукою, але це не означає того, що геть усе у цій астрології помилкове. Сучасний астролог може щось вгадати лише в тому випадку, коли він випадково не застосує жодного із цих хибних уявлень в аналізі певної ситуації. Академічна наука свого часу намагалася проаналізувати астрологію на предмет науковості і, виходячи саме з астрологічних забобонів, оголосила астрологію неспроможною осягнути те, за що вона береться. Скажімо, академічна наука при цьому ототожнила 12 знаків зодіаку з 12 сузір'ями, які збігалися із цими знаками приблизно 2000 років тому, але в наш час помітно не збігаються в зв'язку із явищем прецесії. Тобто ті представники академічної науки, які взялися за цей аналіз, апелювали до найбільш примітивних астрологічних уявлень сучасності у своїй критиці астрології. Отож, за їхніми оцінками вийшло так, що Юрій Котермак, Галілео Галілей, Кеплер і Тіхо Браге, видатні учені доби Ренесансу, які займалися астрологією на професійному рівні, були шарлатанами. Зарозумілість габілітованої обмеженості не знає меж.
Кажучи інакше, невігластво може займати дві протилежні крайні позиції, одна з яких приймає сучасну астрологію повністю, а інша повністю її заперечує. А тим часом Чижевський давно довів науковим методом, що астрологія теоретично повинна бути дієвою. Він проводив досліди із проникаючою радіацією, розміщуючи індикатор, який реагував на зміни сонячної активності, в скриньку, оточену зі всіх боків шаром свинцю товщиною в 1 метр. Незважаючи на те, що свинець не пропускає сонячної радіації, індикатор продовжував реагувати на зміни сонячної активності. Чижевський дійшов висновку, що в космосі існує проникаюча радіація, на яку реагує наше Сонце. А якщо в космосі існує така проникаюча радіація, значить астральний вплив зірок – це реалія, а не вигадка астрологів минулих поколінь. Такого висновку дійшов Чижевський. Я особисто не навчався в жодній астрологічній школі, але свого часу, а було це ще в ту радянську добу, коли астрологічна теорія була закритою для публікацій, відкрив для себе астрологію експериментальним шляхом, шляхом аналізу подій у відповідності до астрономічних реалій. І те, що я для себе відкрив, воно у значній мірі не збігається з уявленнями сучасних астрологів про астрологічні реалії. Скажімо, система екзальтації планет в певних знаках – це повна нісенітниця, позбавлена системності. Кажучи інакше, астрологією можна буде користуватися лише в тому випадку, якщо ми відкинемо всі міфи, вигадані сучасними астрологами та астрологами середньовічними, а натомість прийматимемо лише те, що підтверджується експериментальним шляхом. Сектанти та деякі священники, які потрапили під вплив сектантів, у таких випадках кажуть, що Біблія забороняє ворожіння по зірках. Але тут також виявляє себе людське невігластво. Астрологія не є видом мантики, і астрологія – це не астролатрія, панове. Ворожіння ж по зірках, наскільки я це чув від однієї знахарки, полягає в тому, що ворожбит дивиться в криницю по тому, як набрав із неї води, стежачи за відображенням зірок, які коливаються на поверхні.
Як бачите, нічого спільного з астрологією це ворожіння не має. Звичайно, я тут не буду читати лекцію про ту астрологію, яка існує об'єктивно, поза межами свідомості астрологів, як наука ще не зовсім відома людям. Це відео намагатимусь зробити доступним для розуміння кожного, розглядаючи у ньому лише найпростіші астрологічні реалії. Проте ці речі дуже корисні для загалу, позаяк вони дозволяють побачити, що деякі помилки із числа тих, яких ми всім народом припустилися на різних минулих президентських виборах, можна було передбачити науковим шляхом. А побачити це потрібно для того, аби не наступати на граблі черговий раз. Найпростішою із вагомих астрологічних реалій, доступних розумінню кожного, є з'єднання зірок із планетами та астероїдами. З астероїдів нас переважно цікавитиме лише астероїд Україна. Щодо зірок, предметом нашої уваги стануть найбільш несприятливі серед них. Тому що, як це помітно, у натальних картах, тобто у картах народження, з'єднання астероїда Україна із найбільш несприятливими зірками, як правило, вказує на політиків, які приносять Україні значне зло або ж дуже велике зло. Таким чином, знаючи дату народження кожного кандидата на посаду президента, ми наперед можемо визначити найбільш небезпечних серед них. В добу середньовіччя астрологією міг займатися лише фахівець з астрономії. У наш час існують комп'ютерні астрологічні програми, і деякі з них дуже точно розраховують ефемериди планет, астероїдів та зірок. Одна із цих програм має назву Z, і саме її доцільно використати в цьому випадку, отож кожен може завантажити собі цю програму з інтернету та перевірити ті дані, які я подаю увазі глядачів. Спочатку перелічу найбільш несприятливі зірки, які в з'єднанні з астероїдом Україна вказують на небезпечних для України політиків. Це такі: Арктур – зірка бандитизму, Проціон – зірка екстремізму, жорстокості, Хамаль – зірка хамства, Атрія – зірка ілюзій, Белатрікс – зірка жорстокості. Дві останні перебувають в точній опозиції. Антарес – зірка нещасть, Альдебаран – зірка вбивства. Дві останні також перебувають в точній опозиції. Альфард – зірка демонізму, Сіріус – зірка диктатора, Алголь – зірка руйнатора, Антарес – зірка нещасть, Денебола – зірка самодурства, Зосма – зірка нещасть, Акумен – зірка божевілля, Фацієс – зірка жорстокості. Розгляньмо натальну карту Януковича. Місяць тут перебуває у з'єднанні з зіркою хамства Хамаль. Пригадайте, яке прізвисько мав Янукович у зоні. Прізвисько Хам. Тобто він був помітним хамом навіть в середовищі не надто вихованих людей. Оксфорд 17, якого деякі дослідники відчайдушно намагаються зробити автором творів Шекспіра, поводився приблизно так само, як Янукович. У його натальній карті зірка Хамаль перебуває у з'єднанні з Сонцем. Меркурій у натальній карті Януковича у з'єднанні із зіркою диктатора Сіріусом. Порівняймо з натальною картою одного з найбільших злочинців історії людства Сіжізмондо Малатести, де Сіріус з'єднаний з Сонцем. А ось у гороскопі Леоніда Кучми у з'єднанні із зіркою диктатора Сіріусом астероїд Україна. Це не означає того, що Кучма гірший за Януковича. Позаяк у натальній карті Януковича у з'єднанні із астероїдом Україна перебуває зірка бандитизму Арктур. Хтось, начитавшись астрологічної літератури, скаже, що Арктур не така вже й погана зірка. Проте факти, панове, свідчать, що це таки вкрай негативна зірка. У натальній карті Пригожина, очільника вагнерівців, у з'єднанні з астероїдом Україна також перебуває зірка бандитизму Арктур, так само як і в Януковича. Отож в гороскопах впливових політиків такий показник може вказувати на те, що їхні руки будуть закривавлені кров'ю багатьох українців, або ж на те, що вони стануть зрадниками України. Останнє простежується в натальній карті гетьмана Павла Скоропадського, де Арктур також з'єднаний з астероїдом Україна.
Отож помітно, що Януковича ніяк не можна було обирати на президента, і головне, ці речі можна було передбачити та поширити відповідну інформацію ще до виборів у 2010 році. До речі, скажу, що зірка Арктур перебуває у з'єднанні з планетами і великими астероїдами в натальних картах багатьох злочинців. У Наталі Аль Капоне вона в з'єднанні з астероїдом стратегії Паладою, у Наталі Івана Грозного у з'єднанні з місяцем, у Наталі Фелікса Дзержинського у з'єднанні з Венерою. Так само в Наталі засновника сатанизму Алістера Кроулі, у Наталі іншого сатаниста Фрідріха Ніцше у з'єднанні з Сонцем. Але повернімося до основної теми. У натальній карті Кравчука у з'єднанні із астероїдом Україна перебуває зірка Менкалінан. Якщо астероїд чи планета, з якою з'єднана ця зірка, має негативні аспекти, тобто 90 градусів квадратура чи 180 градусів опозиція, то це вказує на зраду. Тут саме такий випадок, бо астероїд Україна перебуває в аспекті близько 90 градусів з астероїдом Ізраїль. У натальних картах Кравчука та Зеленського Меркурій у з'єднанні із зіркою Вега. Це спільна риса обох гороскопів цих людей. Це є зірка багатства. І якби таке з'єднання цієї зірки Вега було з астероїдом Україна, ці президенти зробили б Україну заможною. А так, це лише вказівка на те, що вони змогли розбагатіти індивідуально і вміють подобатися людям. Втім, з'єднання Меркурія та зірки Вега у натальній карті Зеленського перебуває у з'єднанні з астероїдом Росія у сьомому полі, у полі партнерства. Що це означає? Це означає, що левова частка всього багатства, яке має наш президент, а нідерландці пишуть про 850 мільйонів доларів на його рахунках, прийшла до Зеленського з Росії. Прошу звернути на це пильну увагу. До речі, в натальній карті Юлії Тимошенко Вега перебуває у з'єднанні з Венерою. Отож виходить, що вона також людина далеко не бідна. У натальних картах Зеленського та Порошенка астероїд Україна не з'єднаний із жодною зіркою. Проте, якщо мова про Зеленського, то астероїд Україна тут у з'єднанні з Юпітером, нібито сприятливий знак, і ця констеляція допомогла дійсно йому стати президентом, як і секстиль астероїда Україна з Сатурном. Проте точка влади тут детермінована у восьмому полі, у полі смерті. І це дуже поганий знак для України, пов'язаний зі смертями багатьох українців. Справа в тому, що Зеленський сам оприлюднив годину свого народження, і його натальна карта відома у всій повноті, чого не скажеш про Порошенка та інших. Отож такий показник точки влади у полі смерті свідчить про те, що Зеленському взагалі не можна було йти у владу, було б краще для нього, для України. У натальній карті Ющенка астероїд Україна перебуває у з'єднанні з зіркою Антарес, зіркою нещастя. На мою думку, цей показник незаперечно свідчить про те, що Ющенка таки справді отруїли, аби не допустити до президентства, і всі легенди, що це заперечують, створені його отруювачами. Чому? Тому що з'єднання зірки Антарес часто свідчить саме про отруєння. Погляньмо на натальну карту Ервіна Роммеля, найбільш талановитого полководця часів Другої світової війни. Тут Венера з'єднана з Антаресом, а Плутон і Нептун, які розташовані в опозиції до Венери, з'єднані з Альдебараном. У підсумку Гітлер змусив Роммеля отруїтися ціаністим калієм. У натальній карті Ющенка астероїд Україна з Антаресом утворює достатньо неточну квадратуру до Венери. Альдебаран тут не задіяний, тому його отруєння, хоч і дуже тяжке, не стало для нього фатальним. А крім того, президентство Ющенка, хоч і не було настільки деструктивним, як в інших п'яти випадках, також виявилося доволі невдалим, тож цілком справедливо вважається президентством найбільшого розчарування. З'єднання астероїду Україна зі зірками простежується і в натальних картах деяких інших державних діячів України. Скажімо, в натальній карті Симона Петлюри з Україною з'єднана зірка Адара, зірка, яка відповідає за прагнення побудови загального добробуту. А тепер поділюся ще одним спостереженням. В натальних картах усіх президентів України, за винятком Кравчука, важливі планети знаходяться у 17 градусах. У Наталі Кучми це Сонце у 17-му Лева, у Ющенка Юпітер у 17-му Близнят, У Януковича Сонце в 17-му Рака, у Порошенка Уран і Плутон в 17-му Діви, у Зеленського Уран у 17-му Скорпіона і Плутон у 17-му Терез. Оскільки мова не про статистику, а про астрологію, то тут можна ще врахувати натал Грушевського, де в 17-му Близнят знаходиться місяць. Висновок такий: у натальній карті наступного президента України одна із важливих планет також, очевидно, буде детермінована в 17 градусі одного зі знаків зодіаку. Багато моїх глядачів впевнені, що це буде Залужний. Тому ця деталь буде для них обнадійливою. У гороскопі Залужного Сонце знаходиться у 17 градусі Рака, так само як у гороскопі Януковича. Проте важливою є ще й аспектація астероїда України в натальній карті. Чим краща аспектація в натальній карті кандидата, тим вищі його шанси на перемогу. Про це свідчать гороскопи попередніх президентів. Для тих, хто не знає, поясню, що це таке. Найкращим аспектом є трин 120 градусів між об'єктами карти, а другим вслід за ним секстиль 60 градусів між об'єктами карти. З'єднання ж є добрим зі щасливими планетами Юпітером і Венерою, і негативним із екстремальними планетами Марсом, Плутоном та Ураном. Пригадайте, у натальній карті Зеленського з'єднання України з Юпітером. У натальній карті Кучми з'єднання астероїду Україна із Венерою. У натальних картах Кравчука та Януковича будь-які аспекти планет до астероїду Україна взагалі відсутні. Вони обидва не добули терміну. І тут натал Залужного показує таку картину: секстиль із Сатурном і опозиція з місяцем. Опозиція вказує на несумісність інтересів, тому скоріше за все конкуренти змусять Залужного відмовитися від балотування. До того ж у цьому гороскопі астероїд Україна з'єднаний із туманністю Андромеда, що є доволі поганим знаком. В принципі, вирішальним фактором питання приходу до влади є аспектація точки влади в натальній карті кандидата. Без такої позитивної аспектації жодних шансів ні в кого немає.
Отож, на мою думку, наступний президент України в своїй натальній карті матиме добре аспектований астероїд Україна. Скажімо, Юпітер утворюватиме до нього трин і не буде негативних аспектів, і також добре аспектовану точку влади. В останньому випадку найбільш ефективним є трин і секстиль, які утворюватимуть до точки влади місячні вузли. Думаю, що в іншому випадку стара влада має достатньо сили, аби не допустити нового кандидата до успіху.